Добрий день, восьмикласники! Ми знову зустрічаємося на уроці біології, і сьогодні ми продовжимо знайомство з опорно-руховою системою людини. Тема нашого уроку типи кісток, їхня будова та хімічний склад. Ми дізнаємося, які бувають типи кісток, як вони влаштовані та з чого складаються, а головне, чому це важливо для нашого здоров'я та рухливості. Перш ніж перейти до деталей, пригадаємо, скелет це міцний каркас нашого тіла. Що ж він з собою представляє? Скелет дорослої людини складається приблизно з 206 кісток. Усі вони об'єднуються в три основні частини: череп, що захищає головний мозок, хребет, який виконує опорну і гнучку функцію, та грудна клітка. Що оберігає серце і плені. Цей міцний каркас не лише тримає форму тіла, а й захищає життєво важливі органи та забезпечує рух. Кістка це основний елемент скелетної системи. Вона утворена кістковою тканиною, що забезпечує міцність, твердість і водночас легкість. Кістки виконують важливу функцію, не тільки утримують форму тіла, а й захищають органи та слугують місцем кріплення м'язів. Цікаво знати, що найбільша кістка в нашому тілі це стегнова кістка, а найменша стремінце у вусі, довжина якого всього кілька міліметрів. Ми вже знаємо, що всі кістки. Різні за формою та розміром, а зараз розглянемо, які саме типи кісток існують у нашому організмі. За формою функції кістки поділяють на кілька типів: трубчасті, довгі та короткі, губчасті, довгі та короткі, плоскі та змішані. Давайте детальніше зупинимось на трубчастих кістках, адже вони відіграють ключову роль у нашому по активності. Трубчасті довгі кістки становлять основу кінцівок і виконують функцію важелів, які рухають м'язи. У них розрізняють видовжену середню частину тіла та два розширені кінці головку. У трубчастих довгих кісток довжина значно перевищує товщину, звідки походить їхня назва. Це, наприклад, Кістки кінцівок, плеча, передпліччя, стегна, гомілки. Головки трубчастих кісток стегнової, плечової тощо містять компактну речовину, під якою розташована губчасте. Тіло трубчастих кісток має порожнину, заповнену жовтим кістковим мозком, багатою на жир, вухкою, сполучною тканиною за певних умов цей жир використовується для енергетичних потреб. Трубчаста будова довгих кісток забезпечує їхню міцність і легкість. У тілі трубчастих кісток переважає компактна речовина. Між головками та тілом довгих трубчастих кісток є хрящові пластинки. Їхні клітини у дітей і молодих людей приблизно до 20 років. Здатні до поділу, завдяки чому кістки ростуть довжину. Згодом у клітинах ріщових пластинок відкладаються мінеральні солі і вони втрачають здатність до поділу. Так кісткова тканина поступово заміщує ліщування. Під впливом навантажень кісткова тканина здатна перебудовуватися. Що більше та триваліше навантаження на кістки то активніше оновлюється в них кісткова тканина і вона міцнішає. Окрім довгих трубчастих кісток, у скелеті людини є ще короткі трубчасті кістки. Трубчасті короткі кістки розміщуються в тих частинах скелета, де вони повинні одночасно зберігати високу рухливість. І витримувати велике навантаження. Це, наприклад, фаланги пальців, кістки плесна, ястка, які входять до складу скелета верхніх і нижніх кінцівок. Ззовні кістка за винятком суглобових поверхней укрита оболонкою о кістях. Це тонкий, але дуже щільний шар волокнистої сполучної тканини, який зрісся з кістковою тканиною. Окістя містить багато кровоносних і лімфатичних судин, нервових закінчень, тому ушкодження окістя може бути досить болючим. Клітини внутрішнього шару окістя здатні ділитися й утворювати нові клітини кісткової тканини. Завдяки цьому кістка поступово потовшується. У разі переломів кісток клітини окістя. Починають активно ділитися і забезпечують їхнє зростання. Отже, окістя забезпечує живлення кісток, їхнє потовщення, а також зростання після перелоги. Гладенькі суглобові поверхні кісток, вільні від окістя, вкривають суглобовий хрящ, його називають гіаліновим. А зараз перейдемо. Ще до одного типу кісток, які відрізняються, особливо внутрішньою будовою це губчасті кістки. Губчасті кістки мають легку користу структуру, яка нагадує губку. Усередині них переважає губчаста речовина, яка забезпечує легкість та міцність кістки. Ці кістки добре пристосовані. До взаємодії з навантаженнями. Вони знаходяться, наприклад, у кістках зап'ястя та передплесла. Окрім трубчастих і губчастих, у тілі людини є ще один важливий тип плоскі кістки. Плоскі кістки мають сплюснуту форму та виконують захисну функцію. Саме вони захищають життєво важливі органи, наприклад, кістки черепа. Оберігають головний мозок, ребра органи грудної порожнини, а лопатки та тазові кістки органи малого тазу. У них також міститься червоний кістковий мозок, який бере участь у кровотворенні. Як ростуть кістки? Отже, ми ознайомилися з типами кісток, їхньою будовою та функцією. А як же кістки ростуть? У новонародженої дитини скелет складається переважно з хрящів. Окостеніння хрящів відбувається впродовж усього періоду розвитку організму і завершується у віці 20-24 років. Саме тоді припиняється ріст людини в висоту. у висоту. довжину кістки ростуть за рахунок поділу клітин хрящової тканини, розташованої між тілом кістки і головками. У товщину кістки. Ростуть завдяки поділу клітин внутрішнього шару кістя. У період розвитку організму ріст кісток регулюється гормоном росту соматотропіну, який виробляє гіпотез. Кісткова тканина оновлюється впродовж життя людини. Зростання кісток не єдиний важливий процес, не менш важливим є з'єднання між кістками, адже саме вони забезпечують рухливість нашого. Виділяють такі основні типи з'єднання кісток. Безперервне, переривчисте та напівпереривчисте. За безперервного або нерухомого з'єднання між кістками немає, тому такі кістки не можуть рухатись одна відносно одної. Безперервно з'єднані кістки відіграють захисну або опорну роль. Безперервне сполучення має кілька різновидів. Наприклад, більшість кісток черепа з'єднані завислими швами так, що западина однієї кістки за допомогою та розміром відповідає виступу іншої, як ключ і замок. Часто кістки зрощені між собою, кістки таза, крижові хребці. За переривчастого або рухомого з'єднання між кістками є порожнина у вигляді щелинок. Таке з'єднання дає змогу кісткам переміщуватись одна відносно одної. Переривчасте з'єднання кісток забезпечують сухло. За добудовою розрізняють прості складні суглоби. Прості суглоби з'єднують дві кістки, наприклад, плечовий. У складі дві і більше, як от променево променево-зап'ястковий. Основні складові суглоба це суглобові поверхні з'єднуваних кісток. Суглобова сумка, що охоплює суглобові кінці кісток та заповнена рідиною суглобова порожнина. Суглоб зміцнюють зв'язки, розміщені зовні або всередині суглобової сумки. Суглобові поверхні кісток вкриті гладеньким. Суглобовим гіаліновим хрящем, який зменшує тертя кісток між собою під час руху. Суглобова поверхня однієї з кісток, яка входить до складу суглоба, опукла. Це суглобова головка. В іншої кістки суглобова поверхня увігнута і має назву суглобової западни. Така будова суглобових поверхонь забезпечує щільне прилягання кісток у складі суглоба одна до однієї. Для напівпереривчастого напіврухомого з'єднання кісток, на відміну від переривчастого, характерна наявність невеликої щілиноподібної порожнини у тканині що з'єднує кістки. Ця порожнина заповнена рідиною. І напіврухома між собою. Получаються лобкові кістки тазового поясу нижньої кінцівки. Репці. Ці з'єднання забезпечують певну рухомість кісток, але не таку значну, як суглоба. А тепер давайте дізнаємося, з чого ж складається сама кістка і який її хімічний склад. До складу кісток входять як неорганічні, так і органічні речовини. Органічні речовини, передусім білки, наприклад, колаген, надають кісткам гнучкості та пружності. Переконатись у цьому можна, провівши нескладний дослід. Якщо на 20-24 години покласти кістку у 10% розчин хлоридної кислоти, то її неорганічні речовини поступово розчиняться, лише органічні. Оброблена в такий спосіб кістка стає такою гнучкою, що її можна зав'язати у вузол. Неорганічні сполуки, переважно карбонати та ортофосфати кальцію, надають їй твердості. Якщо тривалий час нагрівати кістку на вогні, органічні речовини згорять, а вода випарується, тому навіть за незначних струсів така кістка розсипається на дрібні частинки. З віком співвідношення органічних і неорганічних речовин у кістках змінюється. У дітей у складі кісток переважають органічні речовини, їхні кістки гнучкі і пружні, але за надмірних навантажень або недотримання гігієнічних випав, наприклад, у разі неправильної постави тіла під час сидіння за партою, вони можуть викриватись. Проте у дітей переломи кісток трапляються рідше, ніж у літніх людей. З віком умісне органічних речовин в кістках зростає, тому кістки дорослих людей стають міцнішими, але більш крихкими, частіше ламаються, а зламані кістки гірше зростаються. Ми вже знаємо, як побудовані кістки, як вони ростуть, як з'єднуються. Але слід пам'ятати, що опорно-рухова система може ушкоджуватися. Серед поширених травм переломи, вилихи, розтягнення зв'язок. Ці травми можуть виникати при падіннях, ударах або надмірних навантаженнях. Щоб запобігти таким ушкодженням, слід займатися фізичною активністю помірно, без перенавантажень. Дотримуватись техніки безпеки під час спорту, харчуватися правильно, щоб організм отримував достатню кальцію та вітаміну Д. Розуміння будови та функцій кісток допомагає запобігати травмам у спорті, правильно харчуватись для росту, розуміти, як працює опора тіла. Ці знання необхідні майбутнім лікарям, тренерам, рятівникам. Біоінженера. Чим більше ми знаємо про себе, тим краще дбаємо про здоров'я. Найміцніша кістка в тілі людини стегнова, вона витримує навантаження до однієї тони. Немовля має близько 270 кісток, але з віком деякі зростаються, і в дорослого їх 206 кістки легші за сталь, але такі ж міцні. Відносно своєї ваги. Найменша кістка стремінце у вусі її довжина 2,5 мм. А тепер підсумуємо, що нового ви дізналися сьогодні. Пригадайте, які типи кісток ми розглядали, що впливає на ріст кісток, яка функція неорганічних солей у складі кістки. Для перевірки знань перейдіть за посиланням. Або скористайтеся QR-кодом. Також ви можете виконати інтерактивні вправи на Wordwell. Ці завдання допоможуть вам краще засвоїти матеріал. А тепер виконаємо домашнє завдання. Прочитай параграф 17-18. Творче домашнє завдання. Оберіть одну з кісток людського тіла, наприклад, стегнову, лопатку або хребець. Та створіть коротке дослідження, де воно розташоване, яку функцію виконує, який має тип будови трубчаста плоска чи губчаста, дайте ілюстрацію або короткий опис до свого міні-проєкту. Завдання можна виконати у вигляді постера, малюнка чи короткого відео. Дякуємо за увагу! Бажаємо вам успіхів у навчанні, міцного здоров'я та активності. До нових зустрічей!